И обо всем остальном. О том, чтобы пленные вышли из плена, вернулись домой. О том, чтобы раненые поднялись с кровати, кто еще подняться может. Кто на свои ноги, кто на протезы. Подумайте об этом. О том, чтобы тот, кто воюет, чтобы храбро воевал. Если бы, чтобы умер, если в бою, чтобы пошел в рай. Потому что воинская смерть лучше всех смертей. Это лучшая смерть из смертей. Люди умирают.
Вочевидь, саме до такого перемир'я на Різдво закликає і Пуйло, бо, як свідчить цей ієрарх московської секти, вбивати ворога – це благо, навіть якщо ти прийшов на його землю. Втім, ця істота у священницькій рясі вельми цікавий суб'єкт. Через хвилину я розповім, який стосунок воно має до України. А ви тим часом обов'язково підпишіться на мій канал. За останній тиждень додалось п'ятсот підписників, тож долучайтесь і ви, а також, а також підтримуйте мій канал свіжої історії донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Отже, Андрій Ткачов народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Львові, де вчився у середній школі номер п'ятдесят два. А от у віці п'ятнадцять років почав навчатись у Московському Суворовському училищі, а потім на факультеті пропаганди Московського військового інституту, який покинув через небажання вчитись. Тобто сам він служити в армії навіть на посаді пропагандиста чомусь не захотів. Так само не зумів закінчити і Київської духовної семінарії. З тої ж таки причини не хотів вчитись. Однак це не завадило йому отримати у Львівському, у Львівській церкві Святого Георгія священницьке свячення. Е, поясню, це кафедральний храм Московської церкви у Львові. Вочевидь, там він і набрався руського духу, врешті опинився у Москві. Результат ви бачите. І ось саме ця церква тепер закликає до так званого різдвяного перемир'я. Її начальник Гундяєв закликав запровадити його з дванадцятої години шостого січня до двадцять четвертої години сьомого січня. Також щось про перемир'я е, пропощало Пуйло. Ну і приблизно після дванадцятої години в Україні довелось оголосити повітряну тривогу. Перемир'я по-московськи почули всі. Ну і ще одна їхня пропагандистка Маргарита Сімоньян чомусь була дуже здивована, що в Україні не зраділи так званому перемир'ю. Киевские упыри отказались прекращать огонь даже в православное Рождество, не братья и есть. Железобет... Тем железобетоннее обязанность освободить э э братьев. Написала ця пропагандистка, чомусь переплутавши старостильне Різдво із православ'ям. Хоча а, тут я плутаюсь, Медведчука вони вже звільнили, а хто ще в Україні є їхніми браттями, тільки Гундяєву і Пуйлу відомо. Ну, може, ще там залишилося Кілька людей, яких вони не звільнили, можна віддати. А тим часом в Україні відбуваються набагато цікавіші події. Українська влада розірвала договір оренди приміщень з Верхньої лаври з Українською православною церквою Московського патріархату та повернула їх державі. Фактично за московськими попами залишились лише приміщення Нижньої лаври. Більше того, сьомого січня митрополит Єпіфаній вперше відслужить різдвяне богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Зауважимо, що поки йдеться про разову, разове богослужіння, хоча й дуже знакове і навіть історичне. І знову ж таки про реакцію філії Московської церкви. Мабуть, її основна проблема – вони не можуть прийняти реальності, яка складається в Україні. Маленька деталь. На своєму сайті вони вперто абревіатуру П Ц У беруть у лапки, мовляв, такої церкви не існує, хоча на практиці все якраз навпаки. І, і саме У П Ц М П зараз починає війну на релігійному фронті, намагаючись втриматись у Києво-Печерській Печерській лаврі. Наша очікує тривала та запекла боротьба і тут.